Обласний семінар викладачів англійської мови відбувся в Коломийському економіко-правовому коледжі. Педагоги зібралися, щоб обмінятися досвідом, обговорити проблеми, подумати про майбутнє. У навчальному закладі освітян чекав справжній сюрприз. Який? Дивіться далі.
May be put on the table during dinner if they are needed. The dinner napkin folded square and laid on each plate. The goblet or tumbler for water.
В такий нетрадиційний спосіб студенти економіко-правового коледжу зустрічали гостей з усієї області. Молоді люди, які вивчають у навчальному закладі правила етикету та ресторанне обслуговування, підготували для освітян позааудиторний захід. Вони розповіли про правила сервірування столу, але не українською, а англійською мовою.
Інтегрована робота, можливо, циклової комісії іноземних мов і циклової комісії готельно-ресторанного бізнесу. Студенти представлять свої професійні навички і відтворять це все на іноземній мові, тому що на сьогоднішній день фахівці такого плану є дуже спотребованими, я думаю, а особливо в регіоні з нашим великим туристичним майбутнім.
Гості з усієї області таким незвичним заходом були приємно здивовані. Вони кажуть, навіть не сподівалися на такий сюрприз і вкотре переконалися, наскільки багатогранною і талановитою є сучасна молодь.
По-перше, це щось нове, тому що все було витримано в стилі, так як вони представляють готельно-ресторанну спеціальність, дуже все було витримано, це англійський їхній сніданок.
Щиро вдячні за запрошення. Все дуже гарно, тепла і дружня обстановка, гарна підготовка. Так тримати.
Студенти засервірували кілька столиків, де були представлені різні композиції, посуд, який потрібно використовувати для тієї чи іншої їжі. Окрім своїх професійних навичок, молоді люди дивували гостей ще й пісенним талантом.